Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Міністерство оборони Британії показало безпілотник Malloy, який Україна отримає як військову допомогу. Ці БПЛА здатні транспортувати обладнання, зброю, скидати боєприпаси та евакуювати поранених. Цей БПЛА має дальність польоту приблизно 70 км, то можуть нести майже 68 кг обладнання. Модель Т-150 здатна працювати в автономному режимі 36 хвилин. Безпілотник успішно пройшов випробування за таких погодних умов, як дощ, поривчастий вітер та сніг. Дрон також активно тестували у пустелі. Розробники стверджують, що керувати цим БПЛА можна з ноутбука. Українські військові вже використовують американські касетні снаряди М864. Про це повідомили військові аналітики, які показали фотографію з цими снарядами в Україні. Виріб М864 – це снаряд калібром 155 мм і довжиною близько 900 мм та масою 47 кг. Основний об'єм корпусу займає касета із бойовими елементами. Розкриває касету окремий заряд, керований підривником. При використанні артилерійських установок зі стволом стандартної довжини дальність досягає 30 км. У касеті снаряда М864 розміщено 72 бойові елементи. Бельгійська компанія модернізує бронетранспортер М113 для України. Компанія отримала контракт на роботи від бельгійського уряду в рамках оборонної допомоги Україні. Компанія проєктує, виробляє, інтегрує та модернізує системи озброєння. Ймовірно, на майбутнє М113 також встановлять нові бойові модулі та системи від цієї компанії. Як зазначили компанії, завдяки своєму технологічному досвіду наша компанія пишається тим, що допомагає Бельгії в її підтримці українських сил. На озброєнні українських військових помітили 40-мм багатозарядні гранатомети RDS-40 MGL турецького виробництва. Фото з цією зброєю оприлюднили в соціальних мережах. RDS-40 MGL – це шестизарядний напівавтоматичний ручний 40-мм гранатомет. Згідно із заявами виробника, гранатомет легший на 1,5 кг за аналоги у своєму класі, а також має підвищений ресурс стрільби. Вітчизняна САУ «Богдана» пересіла на шасі «Tatra» Т-815-7 з колісною формулою 8х8. Оновлену САУ показало українське видання. Артилерійська установка на новому шасі перебуває на озброєнні першої окремої бригади спеціального призначення.
Концепт САУ «Богдана» на шасі Tatra Т-815-7 з броньованою кабіною був представлений на виставці IDEX 2023 в Абу-Дабі. Це шасі використовується на українській РСЗВ «Буревій». Україна виготовляє бойові машини піхоти на гусеничній платформі бронетранспортера МТЛБ. Кадри з технікою оприлюднили у соціальних мережах. На опублікованих кадрах помітно, що гусенична машина оснащена українським дистанційним бойовим модулем БМ-7 «Парус». Бойові машини також зазнали покращення в частині бронювання. Раніше подібну техніку з іншим бойовим модулем помітили в червні 2023 року. На модернізоване шасі МТЛБ встановили дистанційно керований бойовий модуль з великокаліберним кулеметом. Екіпажі бронетехніки 5-ї Слобожанської бригади розповіли про використання унікального бронетранспортера українського виробництва БТР-4МВ1. Також розповіли про перевірку роботи бойового модуля на вітчизняному бронетранспортері. Як зазначили військові, бойовий модуль дуже функціональний та потужний. БТР має добрі показники маневреності та потужну електроніку. Та найголовніше, що машина добре захищає екіпаж. Всі ці свої якості вона продемонструвала на різних напрямках. Український космічний стартап Promin Aerospace веде дослідні випробування та готується за 2 роки почати суборбітальні запуски. Компанія вже отримала 6,5 мільйонів доларів попередніх замовлень на майбутні послуги. Про це розповів засновник стартапу. Зі своїм партнером він активно розвиває космічний стартап Promin Aerospace, який зосереджений на розробці легких ракет-носіїв з унікальним двигуном, що спалює сам себе. Стартап планує залучати наступний раунд інвестицій. Для одного з будинків Києва українське архітектурне бюро створило концепт бомбосховища у стилі паркінгу, використали елементи бетону та металу, щоб надати йому більш промисловий вигляд. Головна ідея полягала в створенні надійного та приємного місця для тривалого перебування громадян в безпеці. Приміщення було розподілено на зони, щоб забезпечити комфортне перебування всіх людей. Укриття має два доступних входи, на підлозі розміщена чітка навігація з кольоровими стрілками та надписами, що допоможуть орієнтуватись і знайти відповідну кімнату. Південна Корея запропонує всебічну підтримку як державного, так і приватного секторів для проєктів відновлення України вартістю 52 мільярда доларів, про це повідомляє корейське видання. У травні Україна через міжурядовий канал співпраці подала запит на участь корейських компаній у будівельних проєктах. Уряд Кореї розпочне оцінку будівельних майданчиків для модульних будинків, щоб швидко забезпечити людей житлом. Українські мукомоли та виробники круп стали освоювати та закріплюватися на нових ринках та збільшувати обсяги експорту. У 2023 році вони можуть поставити на зовнішні ринки 150 тисяч тонн борошна.
За 5 місяців цього року Україна вже експортувала понад 74 тисячі тонн. Сьогодні найбільшими імпортерами українського борошна є Молдова, Польща, Палестина, Румунія, Хорватія та Туреччина. Уряд Швеції затвердив стратегію співпраці Швеції з Україною щодо розвитку та реформ. Вона передбачає виділення 6 мільярдів шведських крон та є найбільшою стратегією двосторонньої допомоги Швеції за всю її історію. Стратегія орієнтована як на відновлення, так і на реформи, сприятиме інтеграції України до Європейського Союзу та зміцненню свободи, стійкості та економічного процвітання країни. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.